У часи економічної кризи дедалі більше американців звертаються за духовною, а інколи і матеріальною підтримкою до церкви. Тему продовжує Зорислав Байдюк.
Просіть і дасться вам, говориться у Біблії. У ці дні багато американців просять. У центрі допомоги при цій католицькій церкві на передмісті Вашингтона попит на безкоштовні продукти подвоївся. А у кухні в підвалі взагалі немає вільного місця. У церкві всіх народів у флоридському місті Бока-Ратон відвідування збільшилось на 10%, однак щотижневі пожертви зменшились на чверть.
There's no recession in heaven.
На небесах не буває рецесії і банкрутства.
На небесах, може, і не буває, а ось у житті банкрутство – поширене явище.
Я хочу дізнатися, чи можу оголосити себе банкрутом.
У католицькому центрі у Вашингтоні подвоїлась кількість людей, які звертаються за юридичною порадою.
Якби вони могли допомогти мені не втратити хату.
Ця організація надає невелику матеріальну допомогу людям, аби врятувати їх від конфіскації майна.
Кількість прохань у 5-6 разів більше, ніж ми можемо допомогти.
Приватні католицькі школи по всій країні очікують зменшення учнів наступного навчального року. Багато батьків просто не в змозі платити за навчання. Керівництво школи у Чикаго відіслало додому 100 учнів, поки їх батьки не виплатять заборгованість. Однак більшість католицьких шкіл більш гуманно ставляться до проблем, які переживає країна. У багатьох або зменшують ціну за навчання, або стримують щорічну надбавку. Але зрозуміло, що найбільша церква допомагає нематеріально.
Я не можу підняти чарівну палицю і вирішити усі проблеми. Однак я можу принаймні спрямувати людей до Всевишнього, який може дати їм силу та наснагу пережити їх проблеми.
Віра не накриє на стіл, однак у часи економічної кризи не зашкодить. Зорислав Байдюк, Голос Америки.